Олена Чорна. «Дарунок». Читає автор Олена Чорна. Цей віршик був написаний мною до Міжнародного дня людини з синдромом Дауна і присвячений усім сонячним діткам цього світу. Подарую на свято сонячним дітям не шоколад, а перші квіти, бо через посмішки їхні нам сонечко світить. Вони зігрівають, як промінці сонця, що лоскочуть нас вранці через віконце. В годину смутку вони нас тішають і міцно-приміцно завжди обіймають. Якщо засумуємо, смішать і голублять, бо сонячні діти по-справжньому люблять. Вони такі веселі, вони такі всміхнені, горнуться до тата, хиляться до нині. Вони справжнє диво, сонце, янголятка, маленькі хлопчики й дівчатка. Пестять матусю, дбають про тата, не слід таких діток нічим ображати. Розумні, творчі, талановиті, можуть лише іноді різні шкарпетки на ніжки надіти. Нічого страшного, скажуть друзі у школі, всміхнені, веселій дівчинці Олі. Будемо гратись, сонцю сміятись, через дрібниці не слід хвилюватись. А нам, люди добрі, слід пам'ятати, що сонячних діток треба лиш захищати. 21 березня є Міжнародним днем людей з синдромом Дауна. У цей день всі люди світу, як сонячні, носять різнокольорові шкарпетки. Чимало людей з синдромом Дауна стають відомими акторами, вченими, режисерами, спортсменами, кухарями, агрономами, інженерами, продавцями, менеджерами. Проте всі вони схожі, бо мають сповнені любов'ю серця і теплі сонячні посмішки на обличчях. А носіння різнокольорових шкарпеток у цей день – це ще один прояв толерантності до цих сонячних людей.